Горе пасажира таксист підібрав на Озерній. Підвести автостопника, каже, погодився одразу. Без лівих думок за вимогою замовника таксист рушив у сторону Старокостянтинова. Довести зловмисника до пункту призначення водієві так і не довелося. На півдорозі пасажир попрохав зупинити авто.
Ну, зупинилися. Зупинилися і без вимоги грошей почав різати.
Із перерізаним горлом та ножовим пораненням у спину таксисту вдалося вирватися із рук злочинця. Він вискочив з автівки і почав голосно кричати.
Він так верещав і за спину тримався, що я ж кажу, вигнувся дугою назад.
Зібравшись силами, водій зрештою повернувся до авто. Без жодного прохання про допомогу у стані сильного больового шоку йому вдалося самотужки дістатись до обласного центру.
Вчора близько вісімнадцятої тридцять п'ять поступив пацієнт на приймальне відділення у важкому стані з попереднім діагнозом різана рана, циркулярна різана рана поверхні шиї, проникаюче ножове поранення правої половини грудної клітки, гемопневмоторакс.
Не зволікаючи, лікарі надали потерпілому усю необхідну допомогу й одразу звернулися до міліції. Гарячими слідами правоохоронці зловмисника затримали. Ним виявився неодноразово судимий мешканець обласного центру.
Свою поведінку затриманий е, пояснити не може. Е, Єдине, що він е, сказав, що злочин він скоїв з корисної мотиви, і також на меті в нього було, е, мета його була така, щоб таксист не зміг дати покази, тобто, щоб він не зміг вижити, він надав, на- наніс йому декілька ударів, і для того, щоб він не зміг його потім давати покази і пізнати, він е, так декілька разів сильно вдарив. І був впевнений, що е, таксист вже е, не зможе жити.
Наразі життю та здоров'ю таксиста нічого не загрожує. Зловмисник за скоєне, ймовірно, потрапить за ґрати. Відповідно до частини першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Замах на навмисне вбивство» йому загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення.